Два законопроєкти замість одного. Зеленський подав власний законопроєкт щодо САП і НАБУ. У Раді вже є ще один альтернативний документ від депутатів. Тим часом вуличні протести тривають. Чи зможе українська влада повернути довіру суспільства? Без проривів, але з натяком на діалог. У Пекіні відбувся скорочений саміт Є С Китай. Європейські лідери закликали Сі Цзіньпіня вплинути на Р Ф. Нових домовленостей немає, але обидві сторони підтвердили, підтвердили готовність до діалогу. Patriot уже в Україні. Одна з п'яти обіцяних Німеччиною систем П П О разом із ракетами-перехоплювачами прибула на захист українського неба. А тим часом Дональд Трамп попереджає Кремль, якщо за п'ятдесят днів не буде миру, США введуть жорсткі санкції. Чи означає це новий етап у захисті України? Президент відреагував на масові мітинги проти скандального закону дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежує незалежності антикорупційних структур. Володимир Зеленський подав до парламенту свій документ про САП і НАБУ. За словами українського президента, пропонований ним документ гарантуватиме незалежність антикорупційних органів і водночас захист системи правопорядку від російського впливу. Зеленський заявив, що документ обговорили із європейськими партнерами і з правоохоронцями. Тепер у Верховній Раді два законопроєкти, які мають повернути незалежність антикорупційним органам. Окрім президентського, є ще подання від депутатів. Вони пропонують, зокрема, повернути право керівникові спеціальної антикорупційної прокуратури самостійно визначати прокурорів у справах, які веде Національне антикорупційне бюро. А ще хочуть обмежити втручання генпрокурора в діяльність НАБУ. Спікер Ради вже пообіцяв, що президентський законопроєкт розглянуть на найближчому засіданні. Щоправда, поки невідомо, коли зберуться парламентарі, оскільки після голосування за скандальний законопроєкт вони пішли на літні канікули. Тим часом протести проти скандального закону не припиняються по всій країні. Цієї ночі війська Р Ф атакували Україну двома «Іскандерами» та випустили понад шістдесят безпілотників. Одна жінка загинула на Сумщині внаслідок артилерійського обстрілу. А в самих Сумах росіяни поцілили в адмінбудівлю. На місці влучання зайнялася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. А в лікарнях Харкова залишаються п'ятеро поранених. Серед них однорічна дитина, повідомляє мер міста.
Напередодні зранку росіяни скинули дві керовані авіабомби поблизу густо населеного житлового кварталу міста. Загалом відомо про сорока чотирьох постраждалих. Служба безпеки України схопила коригувальників росіян, які забезпечували ворогу дорозвідку. Це, зокрема, Андрій Короленко, сорокадворічний продавець дитячих колясок. Інформатор стежив за роботою П П О з балкону власної квартири на околиці Харкова. Координати потенційних цілей передавав в анонімні чати. Сьогодні каби туди, куди треба, писав колаборант своєму куратору. Щойно стало відомо, що росіяни вдарили по Харкову керованими авіабомбами. Відомо про одного загиблого. Patriot уже в Україні, один із п'яти обіцяних зенітно-ракетних комплексів, прибув з Німеччини, а разом із ним ракети-перехоплювачі. Про це пише видання The Telegraph. Про те, що Німеччина і США домовилися про поставку З Р К «Patriot» Україні, в понеділок заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За домовленістю Німеччина передаватиме свої установки, а США відправить їм за, в заміну нові зі своїх складів. Нагадаю, в середині липня Дональд Трамп оголосив про першу з часу свого другого президентства поставку зброї для України. За умови, що за озброєння для України платитимуть європейські країни. В Україні працює завод, де виробляють німецькі розвідувальні дрони «Вектор». Про це повідомив німецький журналіст Юліан Рьопке. Його відкрила компанія Quantum Systems. Відомо, що мова йде саме про локалізацію виробництва. Дрони збирають на місці. Завод виробляє безпілотники близько трьох місяців. Журналіст припустив, що ця інформація може бути чутливою, але компанія підтвердила факт роботи підприємства. Ще одна німецька компанія оборонної промисловості «Hensoldt» забезпечить Україну радарами для П П О. Виробник отримав від Збройних сил Німеччини замовлення вартістю понад триста сорок мільйонів євро на постачання радарів для посилення протиповітряної оборони України. Про це повідомляє компанія. Інформацію щодо кількості радарів і термінів їх постачання Україні Hensoldt не уточнила. Дрони знову б'ють по заводах Р Ф, які обслуговують ворожий воєнпром. Цієї ночі ціллю безпілотників стали хімзавод «Азот» та Котовський пороховий завод. Стовпи вогню та диму поблизу хімзаводу «Азот» видно на кадрах очевидців. Місцевий мер заявив про тридцять сім прильотів. Вранці записав відео поблизу заводу, нібито на підтвердження того, що руйнувань немає. Хімкомбінат «Азот» постачає компоненти вибухівки для артилерійських снарядів та авіабомб. Керівник Центру протидії корупції Андрій Коваленко підтверджує атаку і на Котовський пороховий завод, один із ключових виробників порохів У Р Ф. Його продукцію використовують десятки оборонних заводів. Без Котовська не стріляє ні град, ні смерч, пише Коваленко.
Обидва підприємства не вперше атакують дрони. Загалом ворожа Міноборони заявляє про дронові атаки в десяти областях Р Ф. Атакували й тимчасово окупований Донецьк. Місцеві пишуть про гучні вибухи та прильоти. У Д Т П загинув Ярослав Рущишин, народний депутат від партії «Голос». За даними Галінфо, Д Т П трапилося у четвер, двадцять четвертого липня ввечері, на дорозі поблизу села Бабухів на Франківщині. Нардеп був за кермом мотоцикла, не впорався з керуванням і після зіткнення помер від отриманих травм дорогою до лікарні. Ярослав Рущишин народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Львові, був відомим підприємцем, меценатом і громадським діячем, співзасновник Львівського мистецького об'єднання «Дзига», засновник мережі швейних фабрик «Тротола», почесний сенатор Українського католицького університету та співзасновник Львівської бізнес-школи. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Під час нічних боїв стався глобальний збій у роботі супутникового інтернету Starlink. Він тривав близько двох з половиною годин і зачепив як цивільних користувачів, так і українських військових. Усі ключові напрямки фронту тимчасово залишилися без зв'язку, що ускладнило координацію. У компанії SpaceX пояснили, проблема виникла через збій у програмному забезпеченні, яке керує роботою мережі. Командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді, відомий як Мадяр, зазначив, що це стало серйозним викликом. Зв'язок вже відновили, але цей випадок показав, наскільки критично залежати лише від одного джерела інтернету. У Пекіні відбувся саміт, присвячений п'ятдесятиріччю відносин між Є С і Китаєм. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Європейської ради Антоніу Кошта закликали Сі Цзіньпіня вплинути на Росію, щоб зупинити війну проти України. Зустріч минула без проривів і великих рішень. Її скоротили до одного дня, бо сторони не змогли задовільнити взаємні очікування. Жодних нових домовленостей не оголосили, але учасники зустрічі підтвердили готовність до діалогу, зокрема у сфері торгівлі. Кошта розкритикував Пекін за його роль у повномасштабному вторгненні Росії, а Урсула фон дер Ляєн зазначила, що відносини між Китаєм і Є С на переломному етапі.
China has an influence on Russia, like the European Union has an influence on Ukraine, and that it is our expectation that China uses this influence to make sure that Russia is coming seriously to the negotiation table.
Китай має вплив на Росію, як Європейський Союз має вплив на Україну. І ми очікуємо, що Китай використає цей вплив, щоб переконатися, що Росія серйозно сяде за стіл переговорів, так само, як і нам у Європейському Союзі навіть не потрібно використовувати свій вплив, тому що президент Зеленський вже зараз за столом переговорів.
Like uh, we in the European Union don't even have to use our Influence because President Zelensky has already offered.
Франція офіційно визнає Палестину як державу. Про це президент країни Еммануель Макрон написав у мережі Ікс. У повідомленні йдеться, що урочисту заяву про визнання він зробить на Генеральній асамблеї ООН у вересні. Макрон зазначив, що Франція історично прихильна до справедливого та тривалого миру на Близькому Сході. За даними А Ф П, щонайменше сто двадцять, сто сорок дві країни вже визнають або планують визнати палестинську державність, хоча Ізраїль та Сполучені Штати рішуче виступають проти цих кроків. У США вже відреагували на рішення Макрона. Держсекретар Марко Рубіо підп-, написав у мережі Ікс, що це рішення служить пропаганді Хамас, відкидає мирні зусилля та є ляпасом жертвам сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Йдеться про напад бойовиків Хамасу на мешканців Ізраїлю, в результаті якого загинуло тисяча двісті людей. Відреагував і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу, зазначив, що це рішення заохочує терор і є ризиком створення нової іранської проксі-держави. Також додам, що напередодні понад сто гуманітарних організацій заявили про голод у секторі Гази. Мільйони українців, які через війну виїхали за кордон і там офіційно працюють, тепер зможуть зарахувати свій іноземний трудовий стаж до пенсії в Україні. Нові правила затвердив Кабінет міністрів Польщі. Вони вже набули чинності. Як працюватиме цей механізм в нашому наступному матеріалі.
До останнього часу діяла норма, згідно якої пенсія призначалась виключно з урахуванням стажу, набутого в Україні. Виняток країни, з якими були підписані двосторонні угоди. Їх небагато. Це Литва, Латвія, Естонія, Болгарія, Словаччина, Чехія, Бельгія, Португалія, Іспанія, Азербайджан, Грузія, Молдова та Польща. Працюючи саме в цих країнах, можна було не переживати за своє майбутнє пенсійне забезпечення в Україні.
Тобто у нас діє така угода. Про що вона? Вона про те, що якщо громадянин України працює на території Польщі і, наприклад, хоче оформити пенсію в Україні і йому не вистачає стажу, то він звертається до Пенсійного фонду України, вказує, де він працював, в якому підприємстві, адресу, і тоді Пенсійний фонд України сам звертається до польських колег і отримує підтвердження, що людина справді там працювала.
Закон, який би запровадив так звану пропорційну систему обрахування стажу, депутати Верховної Ради ухвалили ще минулого року. І ось недавно Кабмін України затвердив новий порядок. Відтепер однакові правила застосовуватимуться для всіх країн, незалежно від наявності договору з Україною. Основна умова – легальне працевлаштування за кордоном.
Для підтвердження цих періодів роботи потрібні документи, які визнають, підтверджують ваше офіційне працевлаштування в країні, в якій ви перебуваєте, за законодавством цієї країни.
Е, тобто, якщо в Україні це трудова книжка, то в інших країнах, ну я зараз не можу говорити, я не фахівець з приводу трудового права інших країн, але офіційні документи, які підтверджують те, що ви є офіційно, офіційним працівником відповідно до законодавства.
Тоді, кажуть фахівці, трудовий стаж врахують під час оформлення пенсії за віком в Україні. Якщо зібрати всі необхідні документи від іноземних роботодавців самостійно не вдасться, допоможе пенсійний фонд. Він сам звернеться до інших держав через Міністерство закордонних справ України.
Насамперед для того, щоб наші е, працівники пенсійного фонду мали юридичне поле діяльності, щоб надавати послуги нашим громадянам, які працюють в тих державах, з якими нема двосторонніх пенсійних угод.
Ольга Кузнєцова в Ганновері вже більше трьох років від початку повномасштабного вторгнення. За цей час вивчила мову і зараз шукає нову роботу. Каже, багато українців, хто живе і працює в Німеччині, чекали на ці зміни.
Я думаю, що зрадіють українці не тільки в Німеччині, а в інших країнах, бо прийняття цього законопроекту є дуже важливою справою. Багато українців, які були вимушені через війну покинути країну, вони продовжують працювати і набувати страховий стаж. І це дуже важливо буде потім, особливо для тих українців, які планують повернутися в Україну. Дуже важливо, що цей страховий стаж буде враховуватись при призначенні пенсії.
Проте важливо пам'ятати, кажуть в Міністерстві соціальної політики, що в новій постанові мова йде виключно про право на пенсію. Заробітки за кордоном ніяк не вплинуть на її грошовий розмір.
Розмір завжди визначається, виходячи з внесків, які ви сплатили безпосередньо в країні, в даному випадку ми говоримо про Україну, але ось для визначення права це, цей закон вирішує проблему.
В той же час людині, яка працює і вже досягає пенсійного віку, перебуваючи за кордоном, не обов'язково повертатись в Україну для оформлення пенсії. Зробити це можна дистанційно. Наприклад, в Польщі консультації з цього питання надають в українському домі.
Наприклад, ці всі процедури ми допомагаємо пройти тут, в нашому консультаційному пункті. Часом це досить тривалі процедури і потрібно якби запастися терпінням. І плюс ситуація ускладнюється тим, що зазвичай це особи похилого віку, які для них виникає досить багато технічних складностей.
Урядовці наголошують, новий закон про призначення пенсій має забезпечити справедливість для тих мільйонів українців, які через війну опинились за кордоном, але планують повернутись в Україну. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.